Драмтеатр у Маріуполі став символом російсько-української війни, символом безжальності та жорстокості російських окупантів. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вороги поцілили в будівлю, де перебувало понад тисячу містян. Унаслідок авіаудару під завалами загинули люди, серед них і діти. До річниці трагедії у Черкасах провели мирну акцію.
Той напис було видно з літака, і він був, букви були приблизно двохметрові, кожна буква, вони були широкі. Не помітити це неможливо.
З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни обстрілювали Маріуполь. З дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року почалися ворожі авіанальоти. Люди, які залишилися, не мали доступу до води та їжі, а виїхати їм часто не дозволяли окупанти, згадує Володимир Петров. Він з родиною виїхав з міста напередодні кривавого авіаудару.
Сховище – це місце, де перебували близько тисячі маріупольців. Це родини, жінки, діти, які переховувались там від обстрілів, які гуртувалися, щоб допомагати один одного, готувати їжу. І вони чекали, чекали можливості евакуації саме в цьому драматичному театрі. І цей напис, який тут стилізовано, він був написан фарбою, мілом, крейдою на площі перед драматичним театром, щоб було видно, що там немає ніяких військових формувань, що там саме, саме діти.
Діти. Цей надпис з'явився перед Маріупольським театром за декілька днів до трагедії. Мирні мешканці хотіли показати, що у будівлі немає військових. Проте шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаудару було зруйновано частину драмтеатру. Російські окупанти не розбирали завали, натомість знесли все, аби приховати сліди своїх злочинів. Для кожного маріупольця драмтеатр був більше, ніж просто будівлею, розповідає Софія.
Ця будівля, вона значила е, набагато, ну, дуже багато для кожного маріупольця, тому що це те місце, де кожний новий рік стояла ялинка всередині, і я в дитинстві дуже багато, кожного року ми з мамусею ходили на вистави. Завжди, як я вже сказала, там лунав сміх. І коли я вчора слухала історію маріупольчанки, яка зараз проживає в Черкаській області, е- яка перебувала під час вибуху в драматичному театрі, ну, я ледь стримувала сльози, тому що вона була з двома малими дітьми.
Точну кількість жертв, які загинули внаслідок авіаудару по театру в Маріуполі, складно назвати й досі. Перед драматичними театрами у дев'яти містах України провели акцію для вшанування пам'яті загиблих.
Люди, які загинули, ми шануємо їх пам'ять, і я, ми будемо шанувати їх пам'ять ще дуже-дуже довгий час, бо цього неможливо забути. Особисто для мене сьогоднішній день – це своя особлива дата. Сьогодні я виїхала із палаючого Маріуполя. Ровно Рік тому виїхала на трошечки пересидіти на узбережжі, трошки почекати, поки все затихне, поки все вспокоїться. І це вже рік. Рік, як ми, ну, скитаємось по країні, бо ми жили і в, на Білосарайській косі, потім жили у Запоріжжі, зараз ми тут у Черкасах. І, ну, якось ми вчимося з цим жити.
У Маріуполі досі залишаються знайомі, які чекають на звільнення міста.
Кому не телефонуєш, вони кажуть, у нас все добре. І вони не скажуть вам правди, тому що вони розуміють, ну, мабуть, вони щось розуміють. От, в нас все добре, все нормально. Вони розуміють, що ми не зможемо їм звідси допомогти. Ну, поки що ми не можемо ніяк. І жалітися, і розказувати, що там не все так добре, як показують. Ну, я думаю, вони не будуть. Це Маріуполь, це ж, це ж мужні люди. Вони тримають кулачки, тримають зуби і намагаються виживати в тих умовах, які їх поставили.
Ми не маємо права забувати про трагедію Маріуполя, щоб світ не забував про скоєні військові злочини проти мирних людей, щоб майбутні покоління пам'ятали про справжнє обличчя рашистів.
Ми будемо про це пам'ятати і ми будемо про це говорити, тому що не, не ми одні такі. Бахмут, Мар'їнка, дуже багато міст зруйновано зараз в Україні. І ми будемо, будемо про це говорити, про наш біль, про їх біль, тому що я дуже сподіваюся, що все це скоро закінчиться і українські міста більше страждати не будуть. Горя вже достатньо.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».